Днями інтернет сколихнула новина, що скандальний блогер Олександр Волошин виїхав з України. Втікача впізнали в Іспанії. Українці сфотографували хлопця, коли той перебував у місцевому аеропорті. Згодом блогер опублікував відео у назві питання «Хто зрадник?».
Ну що, всім привіт. Напевне, я міг би вже не виставляти це відео, всі і так знають, що я виїхав. Одразу скажу, що поки ця система при нашій владі, я повертатись не планую.
Нагадаємо, Олександру Волошину 29 років. Загальна аудиторія інтернет-зірки складає близько 4 мільйонів підписників. Хлопець був одружений зі співачкою Анною Трінчер, однак пара розлучилася. На початку кар'єри Волошин продавав бізнес-курси, далі знімав провокативні відео. У 2021 році блогер потрапив у перший скандал, коли на вулиці подарував дівчинці телефон, а потім вирішив його забрати.
Нет, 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 нет. Сейчас ребенок расстроится, плакать будет. Так нельзя делать.
Аби пояснити свою втечу, Волошин записав відео у затемненій студії з емоційною музикою. За його словами, все почалося буцімто з нападу на його охоронця та прослуховування його автівки. Блогер додає, далі його зацькували за висловлювання про потребу почати перемовини з Росією, коли окупанти поцілили по Охматдиту. Відтак він потрапив до бази «Миротворець».
І досі не розумію, за що мене зробили ворогом.
Волошин стверджує, згодом на нього посипалися погрози від військових. У зверненні зазначено, хейт людей посилився, коли інтернет-зірку звинуватили у викраденні 5 мільйонів гривень, які його підписники задонатили на Охматдит. Водночас у відео Волошин пояснив, що відправив зібрані кошти особисто родинам хворих дітлахів.
Ось повний звіт того, куди пішли кошти. Ви можете їх подивитися і перейти по ссылці в описі, подивитися, куди, що, і кожна копійка там в цьому звіті є.
Волошин каже, останньою краплею став дзвінок представників одного з фондів України, які, за словами блогера, могли вирішити всі його питання.
Чесно, для того, щоб зберегти свою безпеку і можливість колись повернутися в Україну, мені, напевне, не потрібно говорити те, що я зараз скажу. Але давайте так, без імен і коротко. Мені запропонували закрити всі мої питання в обмін на те, що я допоможу просунути благодійний фонд.
Його завданням було зібрати 5 мільйонів гривень на потреби спецпідрозділу. Коли ж Олександр поцікавився, куди саме підуть кошти, відповіді не отримав.
На мої запитання, які я поставив через декілька днів, Куди підуть кошти, для кого підуть кошти і так далі, я відповіді не отримав.
На втечу Волошина з України відреагували деякі відомі особистості, зокрема українська блогерка та журналістка Раміна. На своїй сторінці в Інстаграм знаменитість зазначила, ще раніше передбачила виїзд скандальної інтернет-зірки за кордон.
Саша – людина, яка створила собі популярність на агресивному маркетингу. Таке враження, що зараз йде прогрів до того, щоб далі ми побачили СМС. Олександр Волошин покинув країну через погрози розправи. Дата публікації – 12 липня 2024 року. З того часу моя позиція не змінилася. Виїзд Саші та сьогоднішнє відео на Ютубі тільки підтвердило мою інформацію.
А от блогер Богдан Безпалов стверджує, Волошин нині перебуває у Польщі. Принаймні його підписники повідомляли йому, що бачили втікача у закладах Варшави. Крім того, Богдан нам розповів, що Олександр готувався покинути країну ще до скандалу, пов'язаного з Охматдитом.
Згідно інсайду, ми дізналися, що Олександр ще до ситуації з Охматдитом за 4 дні орієнтовно до цього продав два об'єкти нерухомості в Києві. І він повністю зміг зібрати всі кошти, перегнати за кордон їх так чи інакше. І коли він виїздив безпосередньо з України, він також вивез дві свої автівки. Відповідно, це чітко спланована стратегія, чітко розрахована на те, що Олександр буде жити за кордоном.
Деякі колеги все ж таки Волошина підтримали. Блогер Дмитро Варварук впевнений, що Олександру в Україні залишатись було небезпечно.
Він би точно не виїжджав за кордон, якщо би було все добре. Тобто він жив тут комфортно, розвивався його блог, не знаю, робота, в нього плани були тут, розумієте? Ну, яка людина би з такою, ну, типу, ціллю виїхала за кордон, щоб собі, що, на всьому хрест поставити? Логіки немає взагалі.
У коментарях під дописом Волошина думки фоловерів розділилися.
Правда завжди знайде свій шлях. Надіюсь, що ти зможеш повернутися додому і жити вільно.
Нарешті хтось з блогерів заговорить.
Ну такий бред, я в шоці. Втік з країни, щоб жити життя наповну, і виправдовується тим, що йому погрожували. Пуп землі знайшовся. Кричать про корупцію, а виїхав як тоді?
Як саме Олександр Волошин перетнув український кордон, і досі залишається невідомим. Аби отримати відповіді на питання, команда «Сніданку з 1+1» надіслала офіційний запит до Державної прикордонної служби.